Кожен метр звільненої від окупантів української землі дається високою ціною життя наших захисників, які гинуть на полі бою. Один із таких – 35-річний рівнянин Вадим Кітчак. Молодший сержант поліг 6 травня поблизу села Богданівка на Донеччині. Ворожа куля пройшла на виліт під бронежилетом бійця.
Ми повинні звертатись і дякувати Богові за цих земних ангелів, за наших воїнів, які твердо, непохитно стоять, охороняючи свою святу Україну.
Попрощатися з героєм на головний майдан Рівного прийшли більше сотні людей. Складно передати біль, яка спіткала найрідніших Вадима, тих, кого він першочергово хотів захистити, завдяки кому боронив країну – дружину Людмилу, сина та доньку.
Дуже хороший батько, дуже хороша людина, дуже хороший син. Ну, він любив дуже своїх батьків, взагалі любив життя. Він розповідав, що а хто буде захищати, якщо не я? Він не ховався. Йому вручили повістку, він пішов в воєнкомат і пішов служити. Він дійсно герой своєї країни.
Вадим Кітчак народився на Одещині, однак свідоме життя провів у Рівному. Тут навчався у 18-й школі, а згодом працював на місцевих підприємствах. Про чоловіка відгукуються як веселу та товариську людину. Вадим був затятим рибалкою, а ще вмів смачно готувати. Завжди частував сусідів то шашликом, то ухою.
Весела людина була завжди такі, ну, і любив пожартувати, все таке. З дитинства знаю, з батьком його працювали на роботі в одній фірмі.
Присутні на майдані рівняни схилили голови у скорботі та стали на коліна у пам'ять про полеглого земляка. Поховали Вадима Кітчака у селі Колесники на Гощанщині, звідки родом його дід. Вічна та світла пам'ять українському захиснику. Микола Брижицький, Віталій Лазарчук. Випуск новин.